Oh my <laughs>
А ці люди в шоці, навіть не так, вони реально налякані. А все тому, що з п'ятдесяти страв меню кожен з них вибрав одну й ту саму страву. Ба більше, коли вони робили замовлення, їм передавали запечатаний конверт, в якому реально була передбачена назва цієї страви. Це якесь безумство.
This is crazy.
О боже мой, як ви дізналися про це?
Oh my God.
Та що тут в дідька відбувається? А відбувається тут ефект праймінгу. Це підсвідомий вплив на поведінку. І ось що для цього зробили маркетологи. Перше, вони зробили ідеальну картинку продукту. Потім вони придумали прикольну цепляючу назву цієї страви. Потім вони наняли лідера думок, який їв цю страву та постив фотографії в соціальній мережі. А, точно, точно, десь я бачила цього блогера. Потім, коли люди викликали таксі,
Ну, ви зрозуміли, що таксі було не зовсім справжнім.
всю дорогу на екрані крутилася реклама з цією стравою. І навіть по радіо казали саме про цей продукт. Точно, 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 я згадала, як це бачила. І коли людина заходила в ресторан, то питання, що замовити, відпадало само собою. Тому праймінг – це класний інструмент для того, щоб бути в фокусі уваги споживача. А ви хочете класних результатів, то підписуйтесь для того, щоб робити маркетинг правильно.